Так її бухгалтер сказав, ми не хотіли флешок і не хочемо. Це нас заста- пропонує казначейство зробити. Слухайте, ви
Дозвольте, я, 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 я ж, я, я, Максим Сергійович, я, я буквально хвилинку, я, те- я теж здивований, бо ми ж з вами обговорювали це питання.
Я, я просив надати роз'яснення.
Приїжджала до нас керівник каз- Державного казначейства України. Приїжджала до нас в казначейство, з Михайлом, з Миколом Миколаївичем ми були. І ми ж відразу ж перше питання цих флешок.
Я доповіла голові адміністрації ще коли за ці флешки.
Значить, яка, яка там, за- зачекайте, е, яка там ситуація, значить, е, держава безпосередньо по е, системі захисту, по системі там і так далі, і так далі, відібрала тільки дві компанії, які можуть виробляти спеціальні супер, м, там захищені флешки.
Програму.
Оце.
Це для того, щоб чиновники сиділи, нічого не робили, тільки з флешкою ходили.
Ну, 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 мені, мені, Максим Сергійович, ну ви, ви ж мені, ви ж мені не кажіть, ви, ви кажіть е, кудись наверх, вище, ну, то есть не мені, я, я, я до цього не маю відношення. Значить, замовляєш прямо від цо- в Харкові, в Харкові одна і, в- і десь ще одна. Замовляєш, і там саме вартість е, дев'ятсот гривень тої флешки, ти замовляєш, тобі приходить ця флешка, все. Тільки ця. Іншу не можна використовувати в тій програмній системі програмній, які вони, тобто ти не можеш, е, умовно кажучи, якщо не та, то не можна.
Віталій Сергійович, ні, секунду. Я тоді пропоную так: замовити флешки, оставити одного голову адміністрації, а всіх нахрен розігнати з адміністрації.
Так ми ж убрали флешки, ми убрали флешки.
Потому що, ні, чекайте, Віталій Сергійович, ні, чекайте, якщо там електронний підпис, дайте сказати, якщо там, якщо там електронний підпис, печать, то нащо тут чиновники?
А до чого тут?
Давайте розженемо, оставимо голову адміністрації.
Максим Сергійович, я, я, я вообще, я вообще в цілому в кінці за те, щоб у нас, друзі, я вибачаюсь, я за те, щоб в нас був е, максимально електронний документообіг, бо якщо ми порівняємо кількість, кількість паперу, який, який там закладений, Максим Сергійович, і, і все, все, все там виходить, що ця флешка за рік себе відпрацює, бо, бо ми постійно купляємо папір і носимо. Це ситуація, я вам скажу так, давайте, щоб, щоб не було соціальної напруги такої архі великої. Ну, ну будемо десь шукати ці гроші, ну, ну скинемось ми там з зарплат своїх великих. Я не знаю, ну, ну це, це якщо так питання стоїть, там повні, повністю, просто там під нуль викреслюється бумажний документообіг.
Да. Віталій Сергійович, скажіть, будь ласка, якщо депутат просить, щоб йому надали інформацію вівторок, а сьогодні четвер, і це питання виноситься на сесію, а інформацію не надали, я
Я за це. Ні, ну треба надавати інформацію.
Письменно не даю.
просив. А що? Флешки нема?
Я вам сказала, підете до Лариси Івановни. Чого ви
Ні, не ви, я просив у Малик, на якій підставі вона хоче флешку.
Малик сказала, що її, слухайте сьогодні.
Тисячу гривень. Вони просили тисячу гривень. Ви зараз говорите дев'ятсот. Давайте скажіть реальну суму. Скажіть реальну суму.
Тисяча гривень у нас була закладена в
Та Нема тут. Я, я чесно, я принципово. Ми з вами, ми з вами багато питань обговорювали, це теж. Нема тут ніякої складової.
Ви більше піднімаєте.
Тисяча гривень умовно закладені в цьому бюджеті. Якщо вони за шістсот купляться, то чотириста залишаються. Тут же ж тут нема, чесно.
Я вам ще раз кажу, ми зняли ці гроші, поклали на матеріальну допомогу на все, на все. Все.
Флешка з наворотом, да, да, просто.
І все.
Да.
Все. Не треба казати, ми це зробили.
Ти платиш індивідуальний
Анна Іванівна, Анна Іванівна, сесії.